З перших днів війни фахівці-стоматологи Тернопільського національного медичного університету на медичному фронті.
Спочатку ми просто обслуговували різні соціальні групи, це пенсіонери, відколи існує стоматологічний відділ при університеті. Але після того, як почалася війна, ми зробили такий волонтерський рух.
Адміністрація університету виділила кошти на базові матеріали, тож медики одразу почали безкоштовно обслуговувати переселенців, а згодом військовослужбовців.
Від вересня до початку листопада прийнято більше 1000 прийомів пацієнтів. Коли до нас приходять військовослужбовці, їм хочемо допомогти всім, чим можемо.
Військовослужбовець Олександр прийшов до лікаря на профілактичний візит. Вже днями чоловіка переводять у зону бойових дій, тож зуби мають бути міцними. А ще, каже чоловік, приємно, що він може звернутись до фахівців безкоштовно.
Завжди, коли люди разом, коли відчуваєш допомогу і в цивільних людей, це дуже приємно військовим, це надихає їх до бою.
А от у харків'янина Ігоря ситуація складніша.
Досить важкий пацієнт, це вже, напевно, восьме-дев'яте відвідування. Маємо корекцію повних знімних пластинкових протезів на верхню і нижню щелепу.
Коштів на стоматологічне лікування у чоловіка немає, тому те, що ортопедичний прийом тут, на кафедрі, для чоловіка безкоштовний, є суттєвою допомогою для пенсіонера.
Цікавились, скільки воно стоїть, то забагато, якщо у частного лица, то забагато. Ми б не змогли таке зробити. Дуже тяжко, що стається в країні зараз, але коли зустрічаєш таких людей і таку поміч, то тільки велика благодарність.
Незамінними помічниками фахівців-стоматологів є лікарі-інтерни, які ведуть прийом та асистують викладачам. У нескладних випадках вони самостійно надають медичну допомогу.
Перш за все, це дуже хороший для нас досвід і практика. Ми здобуваємо більше мануальних навичок для стоматологів, тих, що починають, це дуже важливо. І паралельно з тим ми можемо допомогти людям, які цього потребують.
Кілька років тому університет придбав сучасну апаратуру японського виробника, тож, окрім лікування, військовослужбовці безкоштовно можуть отримувати рентгенологічні послуги. Медики-волонтери кажуть, стресові ситуації сильно впливають на стан зубів. У пацієнтів одразу збільшується кількість карієсів. У кожного свій фронт. Стоматологи сподіваються, що допоможуть бійцям та переселенцям позбавитись зубного болю чим швидше і тим самим пришвидшать нашу перемогу. Лікарі приймають у стоматологічному центрі медичного університету, що за адресою Тернопіль, вулиця Чехова, 2.